Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про розумних і красивих. А точніше, я дам відповідь на питання нашого глядача Олега Невіднічого. Він запитує, як правильно сказати, зустрічають за одежею і проводжають, ну, самі знаєте як. Ну, що тут скажеш? Це типове ваше питання, дорогі глядачі. Ну, а почнемо із одежі. Це наше українське слово, те саме, що й одяг. Не думайте, що воно російське. Це слово таке ж давнє, як наші слова ждати, ум, одежа. Вони затишно почувають себе як у мові народу, так і в творах наших класиків Тараса Шевченка, Лесі Українки, Михайла Коцюбинського і в словнику Бориса Грінченка. Ну, а як же звучить оте прислів'я, яке ми сьогодні вже згадували? А ось як. По одежі зустрічають, а по уму випроводжають. Або не суди з одежі, а суди з розуму. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.